Вітаю на каналі Реальні Японці. Сьогодні на огляді Honda Dio, об'єм 110 кубів. Скутер без пробігу по Україні. Двигун чотирьохтактний, інжекторний, на повітряному охолодженні. Скутер прийшов в гарному стані, по пластику без пошкоджень. Якісь незначні царапки присутні, а так загалом ідеальний стан. Не шпакльований, не фарбований. Десь якісь, може, незначні підкраси присутні, ось типу такого плану. А так загалом стан ідеальний. В комплекті два ключа. Замочок, зверніть увагу, в якому стані. Відповідає своєму пробігу. По пробігу на одометрі 12 тисяч. Зверніть увагу, в якому стані кнопки. Все як нове. Що мені ще сподобалось, ось є така розеточка, можна заряджати телефон, вона ще так підсвічується. Все працює, вже перевірено. Так, такі неглибокі карманчики. Так, сидіння відкривається з-під низу. Ось такий невеличкий багажник, шолом поміщається. Так, це коробочка від лампи. Передня лампа була замінена, перегорів ближній дальній. Ось тут є така сумочка для якихось документів. Так, сидіння. Що стосується сидіння. Матеріал сам гарний. Прийшов він з Японії, взагалі такий виглядає дуже класно, але ось я відкрив. Зверніть увагу, як японці його обтянули. Тобто це ми все будемо перероблювати. Ну, не дуже гарно. Бак об'ємом 5,5 літрів. Так, ось тут під кришкою, ага, ось він знаходиться номерами. Ось тут регулюється, я так розумію, холостий ход. Тут має бути з заводу заглушечка, її в комплекті не було. Так, перевіримо другий ключ. Да, підходить.
Так, що стосується гуми, виробник Bridgestone, по протектору ідеальний стан. По диску зносу не відчувається, по колодкам десь відсотків 80 ще є. Задня гума теж виробник Bridgestone. По протектору десь відсотків 80, ну, майже нова. По колодкам все добре. Ремінь варіатор без зауважень, фільтр почищений. Ось такий встановлений модний амортизатор. Це такий прийшов з Японії. По підвісці все працює, ніяких зауважень немає. Передня вилка гідравлічна, теж все добре. Ось в такому стані пильнички, немає ніяких тріщин. Все сухо, нічого не підтікає. Все як має бути. Так, рік випуску. Так, ось тут вказаний, ну, пробитий перший місяць 2014 року. Тобто скутер свіжий. Ага, ось на оцьому пильничку пробитий 14 рік, 10 місяць. Тобто скутер майже 15 року. Є бокова лапка. Ось в такому стані подножки. Так, зараз покажу, як скутер їде, як набирає, дивимося максимальну швидкість.